Синус, косинус, тангенс. Ці тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника ти вже знаєш з уроків геометрії восьмого класу. А сьогодні за допомогою системи координат ми розглянемо означення синуса, косинуса і тангенса для будь-якого кута від нуля градусів до ста вісімдесяти градусів. Детальніше дивися далі у відео. Будуємо систему координат. У її першій та другій чвертях проводимо півколо із центром у початку координат та радіусом, що дорівнює одиниці. Таке півколо називають одиничним. Далі відкладаємо гострий кут від додатної півосі О Х проти годинникової стрілки. Нехай кут А О Б дорівнює альфа, а точка Б має координати х та y. Проводимо перпендикуляри з точки Б на вісь О Х і позначаємо точку М. Маємо прямокутний трикутник Б М О. Його гіпотенуза О Б дорівнює одиниці, а довжини катетів О М та Б М дорівнюють координатам точки Б, Х та Y відповідно. І тоді синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета Б М до гіпотенузи О Б, косинус альфа відношенню прилеглого катета О М до гіпотенузи О Б, тангенс альфа відношенню протилежного катета Б М до прилеглого О М. Знаходимо синус альфа, y ділимо на один, що дорівнює y. Знаходимо косинус альфа, х ділимо на один, що дорівнює х. І тангенс альфа дорівнює y поділити на х. Можемо зробити висновок, що синус альфа набуває значення координати y, косинус альфа набуває значення координати х, тангенс альфа дорівнює відношенню значень координат y та х. Тримай завдання. Розглянь зображене на екрані одиничне півколо. Вирази синус альфа, косинус альфа і тангенс альфа через координати точки С, що належить цьому півколу. Косинус альфа набуває значення координати х, що дорівнює одній другій. Синус альфа набуває значення координати y, що дорівнює кореню із трьох, поділеному на два. Залишається знайти тангенс альфа через відношення кореня з трьох поділеного на два та однієї другої. І маємо корінь із трьох.
Маємо таке одиничне півколо. На його прикладі розрахуємо синус, косинус і тангенс кута альфа, що дорівнює тридцяти градусам. Спершу проводимо перпендикуляри з точки Б на вісь О Х і позначаємо точку М. Маємо прямокутний трикутник Б М О. Його кут О дорівнює тридцяти градусам. Згідно з теоремою про кут тридцяти градусів, катет напроти кута тридцяти градусів дорівнює половині гіпотенузи, а тому довжина Б М одна друга. Синус тридцяти градусів знаходимо через відношення протилежного катета Б М до гіпотенузи О Б, тобто однієї другої до одиниці. Це дорівнює одній другій. Зупини відео і аналогічно знайди косинус і тангенс кута тридцять градусів. Косинус кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи О М до О Б в нашому випадку. Згідно з теоремою Піфагора, катет О М дорівнює кореню з трьох поділеному на два. Знаходимо косинус тридцяти градусів через відношення прилеглого катета О М до гіпотенузи О Б. Корінь із трьох поділений на два ділимо на одиницю і маємо корінь із трьох поділений на два. Тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого Б М до О М у нашому випадку. Знаходимо тангенс тридцяти градусів. Одну другу ділимо на корінь із трьох поділений на два. Виходить одиниця поділена на корінь із трьох. Маємо таке одиничне півколо, на якому у другій чверті є точка К з координатами ікс один, ігрек один. Кут К О А тупий. Позначаємо його як бета. Аналогічно попередньому прикладу виражаємо синус, косинус і тангенс бета. Якщо кут бета тупий, то абсциса відповідної йому точки є від'ємною, а отже косинус тупого кута є від'ємним числом. Ордината точки, що відповідає цьому куту, додатна, а тому синус також додатний. А тангенс бета дорівнює відношенню y до x, що є меншим за нуль. За допомогою одиничного півкола побудуй кут, синус якого дорівнює двом третім.
Насамперед проводимо одиничне півколо із центром у початку координат. На осі ординат позначаємо точку D з координатами нуль, дві треті. Через точку D проводимо пряму М, паралельну осі абсцис. Вона перетинає одиничне півколо у точках К і Б, ординати яких дорівнюють двом третім. Сполучаємо точки Б і К з початком координат. Отримали гострий кут А О Б і тупий кут А О К. Синуси цих кутів дорівнюють двом третім. Синус альфа набуває значення координати y. Ми вже знаємо, що від початку координат по осі y угору йдуть додатні значення, а від початку координат униз – від'ємні значення. Тобто в першій і другій координатних чвертях синуси кутів мають знак плюс. Косинус альфа набуває значення координати х. Від початку координат по осі х праворуч ідуть додатні значення, а від початку координат ліворуч – від'ємні. Тож у першій координатній чверті косинуси кутів мають знак плюс, а в другій – мінус. Тангенс альфа – це відношення синуса альфа до косинуса альфа. На прикладі першої чверті розгляньмо знаки для тангенса альфа. У цій чверті синус і косинус мають знак плюс, тож відношення двох плюсів також додатне. Проаналізувавши відношення знаків кожної чверті, ми отримали такі знаки для тангенса альфа. Твоя черга. Визнач знаки синуса альфа, косинуса альфа і тангенса альфа, якщо альфа більше за дев'яносто градусів і менше за сто вісімдесят градусів. Будуємо одиничне півколо. Вісь абсцис і вісь ординат перетинаються під прямим кутом, тож маємо кут дев'яносто градусів. Оскільки все півколо – це розгорнутий кут, то маємо сто вісімдесят градусів. Тож нас цікавлять знаки тригонометричних функцій у другій чверті системи координат. Ми вже знаємо, що косинус у ній має від'ємний знак, синус – додатний, а тангенс – від'ємний.
Знайдімо синус альфа, косинус альфа і тангенс альфа для кутів нуль, дев'яносто та сто вісімдесят градусів. Розгляньмо радіуси О А, О К, О П, які утворюють ці кути з додатною піввіссю О Х. Оскільки маємо одиничне півколо, то координати точки А один, нуль, точки К нуль, один, точки П мінус один, нуль. Оскільки косинус альфа набуває значення координати х, то косинус нуля градусів дорівнює одиниці. Оскільки синус альфа набуває значення координати y, то синус нуля градусів дорівнює нулю. Тангенс нуля градусів також дорівнює нулю. Аналогічно, косинус дев'яноста градусів дорівнює нулю, а синус дев'яноста градусів – одиниці. Оскільки на нуль ділити не можна, тангенса дев'яноста градусів не існує. Залишається кут сто вісімдесят градусів. Косинус такого кута дорівнює мінус одиниці, синус – нулю, тангенс – нулю. У цій таблиці записано значення синуса, косинуса і тангенса деяких кутів, що найчастіше застосовуються в шкільній тригонометрії. І насамкінець таке завдання. Зупини відео і виконай обчислення самостійно. Косинус нуля градусів дорівнює одиниці, синус дев'яноста градусів також дорівнює одиниці. А тому маємо чотири помножити на один мінус три помножити на один, що дорівнює одиниці. Запам'ятай, синус альфа набуває значення координати y, яка відповідає куту альфа на одиничному півколі. Косинус альфа набуває значення координати х, яка відповідає куту альфа на одиничному півколі. Тангенс альфа дорівнює відношенню значень координат y та х. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!